І так, хочу розпочати з вами саме з РЕЗЮМЕ. Да? У нас з вами, ви знаєте, що в змісті дипломної роботи у нас з вами йде додатки, певні додатки, і у вас методичне забезпечення до підготовки дипломної роботи. Ви знаєте, що є документи, які додаються до дипломної роботи. У кожного з вас ці документи, вони додаються, перелік файлів вкладено, відкрили, почитали. Єдина ситуація в чому? І ось тут додатки до диплому, да, вони у вас тут є. Якщо автобіографія і РЕЗЮМЕ – це ті документи, які ви оформлюєте, ну, як би сказано, від себе, да, то заява, наказ, витяг з наказу та інші додатки, вони оформлюються на бланках того підприємства, де ви проходите виробничу практику. Нагадую вам, що якщо ви ще не визначилися з виробничою практикою, максимально швидесенько вам необхідно це зробити. Консультацію з приводу виробничої практики я вам зроблю пізніше, не сьогодні. І так, хочу зупинитися саме на РЕЗЮМЕ. Чому на РЕЗЮМЕ? Декілька студентів сьогодні, тут також я передивлялася, ви вже зробили РЕЗЮМЕ, але в мене є певні зауваження, певні рекомендації. Наприклад, от Влада Іщенка, дуже гарне РЕЗЮМЕ, мені дуже подобається, мені дуже подобається те, що вона скористалася певним ресурсом, про який я сьогодні буду вам говорити. Але велике-превелике зауваження. Таке РЕЗЮМЕ я не можу додати до дипломної роботи, тому що посада, яку вона описала тут, що хоче обійняти, да, коли вона влаштовується на роботу, написала менеджер соціальних мереж. Шановні, ми з вами вчимося на робочу професію адміністратор. І посада, на яку вам необхідно зробити РЕЗЮМЕ, це може бути адміністратор, це може бути секретар, це може бути інспектор відділу кадрів, це може бути молодший менеджер. Але не певних там соціальних мереж, да? Тому що або помічник менеджеру соціальних мереж, тоді так можна, тому що ви не отримуєте спеціальну освіту щодо проведення досліджень саме в соціальних мережах, тому що це певна освіта, якої у вас на сьогодні нема. Тому нагадую, адміністратор, секретар, інспектор відділу кадрів, або помічник менеджера. Тоді можна. І ви, звісно, коли ви вказуєте інформацію про себе, будь ласка, подивіться особисті якості, да, прописуєте мої досягнення, мої контакти, професійна освіта і таке інше. Пишете правдиву інформацію про себе, будь ласочка, правдиву. Не берете з соціальних мереж, да? Вставляєте свою фотокарточку в це РЕЗЮМЕ. Але зверніть увагу, будь ласка, бачите, тут у Владислави об'єдналися слова, її прізвище та ім'я. Коли ви ось ці такі маленькі, начебто, це мале, ну, тобто, навіть не помилка, це таке, як опечаточка, да, можна зробити. Але потенційні роботодавці, коли читають ваше РЕЗЮМЕ, вони звертають на все, як оформлено, яким чином, що ви використовували для цього, тому що навіть якщо там, наприклад, маркетологом ви оформлюєтеся, який шрифт ви обрали і таке інше, цвітова, кольорова гама вашого РЕЗЮМЕ. Тому, будь ласочка, будьте уважні. Красота в деталях, да, скажімо, краса в певних малесеньких деталях. Тому, що я рекомендую? Ви, звісно, можете зробити РЕЗЮМЕ в класичному вигляді, як ми з вами вчилися, ось тут, на жаль, ні Дар'я, ні Анастасія, ні Ірина, вони не додали ці додатки. Юлія Розважаєва також вона скористалася певним ресурсом. Зараз відкривається, ви побачите. Але пам'ятаємо, да, повинно бути при прочих навіть якщо у вас дуже мало інформації про себе, але все одно вона є, і особливості її розташування на аркуші повинно бути гармонійно, тому може там опустити нижче певні моменти, але знову, в залежності від того, на якому ресурсі ви робите. І так, я рекомендую для створення РЕЗЮМЕ. Наприклад, да, коли ви не знаєте, яку обрати платформу, ви в пошуковій стрічці пишете РЕЗЮМЕ шаблон, і вам одразу надається безліч різноманітних ресурсів, якими ви можете скористатися. Як його робити? Наприклад, Work.ua, коли ви натиснете на це, да, ось, наприклад, написати РЕЗЮМЕ, я сьогодні підготувалася до зустрічі з вами. Work.ua не лише показує особливості, да, теорію, що необхідно вказувати в РЕЗЮМЕ, як воно повинно оформлюватися і таке інше. А в самому низу пише Ця платформа надає можливість створити РЕЗЮМЕ. І коли ви нажимаєте «Створити РЕЗЮМЕ», Work.ua одразу вас реєструє на цю платформу, і ви можете ну, через певний ресурс, да, я, наприклад, через Google зареєструвалася, і він одразу пропонує шаблони, які ви заповнюєте, і потім формує саме РЕЗЮМЕ, яким ви можете скористуватися вже на цьому ресурсі. Тобто, коли ви влаштовуєтеся на роботу, Work.ua, я нагадаю, що ви знаєте, що це за платформа, як пошукач роботи, ви можете там бути офіційно зареєстрований і вже підготувати своє РЕЗЮМЕ, яке будете розсилати на різні підприємства, коли ви будете шукати свою роботу. Це перше. Мені дуже до вподоби. Наступний ресурс, який я хочу вам запропонувати, мені дуже до вподоби Canva. Я працюю на цій платформі в різних аспектах, готую різну інформацію, як дипломи для заохочення студентів, коли вони приймають участь в різноманітних заходах, як, наприклад, топи для своїх класрумів. Я використовую, ну, цю платформу, вона дуже гарна і ідеальна. І при тому вона пропонує безліч різноманітних шаблонів РЕЗЮМЕ. І ви ось тут, коли ви зайдете на Canva, по-перше, звісно, необхідно зареєструватися там, але коли зайдете, ви побачите різноманітні шаблони, якими ви вже можете скористуватися. Наприклад, от, натискаю Юлія Хмільник, да, умовно, да, такий шаблончик. І ви, коли ви його натискаєте «Редагувати», он автоматично, цей шаблон автоматично зберігається в ваших наробках, в ваших ну, наробках на цій платформі. І ви вже потім, відповідно, формуєте цей шаблон під себе. Яким чином? Навіть якщо, наприклад, фотографія, да, необхідно поміняти. Звісно, вам спочатку необхідно додати свою фотокартку, свою світлину. Нагадую, в РЕЗЮМЕ це повинна бути офіційна світлина, там, не в купальнику, ні в чому. Офіційна ваша світлина. Ви її шукаєте, спочатку завантажуєте, потім шукаєте і можете вставити ось так, вставити в цей шаблон. Бачите? І, відповідно, ви вже можете потім вносити свої дані. Наприклад, да, ми говоримо, що це моя там Ірина Колмогорова.
Умовно, да? Ви інтуїтивно зрозуміло, як необхідно тут працювати. Я напишу ось тут РЕЗЮМЕ шаблон. Це я для себе. Це під таким ім'ям цей документ збережеться в мене в канві, в моїх нароботках. І ви вносите свої дані. Сьогодні, коли ми говоримо про освіту, то це назва нашого коледжу Чорноморський морський фаховий коледж і роки навчання. Ваша спеціальність, у вас інтегрована спеціальність, офіціант-адміністратор і так далі. Йдете по цим РЕЗЮМЕ, різноманітним елементам і вносите саме свою інформацію. Коли ми говоримо про досвід, я розумію, ви ще офіційно не працювали, да? Але ви проходили виробничу практику. І ви в досвіді можете написати в дужках «виробнича практика» і зазначити ті місця, де ви проходили як офіціант виробничу практику, якщо барменом як проходили, таке інше. Це все одно інформація про вас і це ваш досвід роботи. Хай це було 4 місяці, умовно, да, або 3 місяці. Професійні вміння, що ви можете робити, да, ви можете прописати там обслуговування клієнтів, етика ділового спілкування і так далі, і так далі. Ваші професійні вміння відповідно до ось вашої професії, умовно. Я так підвищу, щоб було гарнесенько. І ще раз нагадую, ця платформа Canva зручна тим, що вона, по-перше, дає безліч варіантів, по-друге, ви можете під себе все це редагувати. Потім ви зберігаєте у вигляді PDF, яким чином? Тут от є поділитися, така кнопочка, завантажити, і ви вибираєте той формат, який ви хочете. В даному випадку, звісно, вам рекомендується PDF. Або в цілому тут є, можна дещо інше ви обрати, тому що тут можна і презентації на цій платформі робити, таке інше. Ви зберігаєте цей PDF і потім додаєте в Classroom в вкладку РЕЗЮМЕ, да, в нашу роботу з вами, для того, щоб я передивилася, тому що ось цей документ я буду роздруковувати і вкладати в ваші дипломні роботи. Якщо буде можливість, я навіть зроблю в кольоровому варіанті ці РЕЗЮМЕ і автобіографії, якщо у когось буде. І так, це друга платформа, де ви можете створити РЕЗЮМЕ. Третя платформа, яку я вам рекомендую, яка також дає різноманітні шаблони РЕЗЮМЕ, це платформа Microsoft.
Office 365. І ми з вами всі працюємо на Google Chrome, так? Тобто ви можете так само, ви бачите, ось тут Microsoft також дає можливості шаблонів щодо створення РЕЗЮМЕ, які ви можете використовувати. Наприклад, завантажили і внесли певні корективи, фотокартку додали і таке інше. Тобто дуже багато різноманітних преміум шаблони також, бачите, різноманітні. Будь ласка, користуємося і вчимося. Якщо ви оберете інший ресурс, будь ласочка, я не заперечую. Або ви в вордовському документі, або в Google документі оформите класичним чином, також це приймається. Будь-які можливості, будь-які реалізації. Будь ласка, я не заперечую.